Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Ваш посібник, олівчик, кольорові олівці, зошиту клітинку. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число і цифру дев'ять. Але перед тим, як ми почнемо працювати письмово, я пропоную полічити цифри на полі по порядку зростання від одного до дев'яти. Будь ласка, полічіть. Молодці. Тепер пропоную порахувати у порядку зменшування від дев'яти до одного. Дякую. І зараз сідайте рівненько і уважно послухайте задачу. Якось в морі плив дельфін. Сам однісінький був він. Потім ще сім припливло. Скільки ж всіх їх було? Скільки всіх дельфінів було, якщо спочатку був один дельфін, а потім приплило ще сім? Скільки їх стало? Правильно, вісім. Молодці. Дякую. І зараз пропоную повторити склад числа вісім, який ми вивчали з вами на попередньому уроках. Нам треба з вами заселити будиночок в восьмірочки. Отже, починаємо. Перші віконця, з якими числами в нас будуть вісім, це скільки? Це один та сім. вісім далі це скільки? Це два та шість. Добре, далі. вісім це скільки? три та п'ять. Далі. чотири та чотири. Далі. Згадуємо вісім це скільки? <clears throat> п'ять та три. Далі вісім це скільки? шість та два. І вісім це скільки? сім та один. Сподіваюсь, що всі запам'ятали склад числа вісім. І слухаємо ще одну задачку. Йшов лелека по воді і шукає жаб собі. Три сховались у траві, шість в осоці молодій. Скільки жабок заховалось, щоб лелекіці не дістатись? Давайте ще раз уважно послухаємо. Йшов лелека по воді і шукає жаб собі. Три сховалися в траві, шість в осоці молодій. Скільки ж жабок заховалось, скажіть?
Дев'ять. Правильно, молодці. І сьогодні ми будемо вчити число і цифру дев'ять і напишемо писати цифру дев'ять. Послухайте загадку. Серед інших цифр одна можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Про яку це цифру? Про дев'яточку, правильно, молодці. І йшли по цифрах по порядку і дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики й дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка і махає вам рукою. І відкриваємо наші посібнички на сторінці шістдесят шість, сторінка шістдесят шість. Подивіться уважно на перше завдання. Що зображено на малюнку? На кожному? Дев'ять пальців ще, дев'ять годин, цифра дев'ять та дев'ять грибів. Правильно. Дивимось далі. Скільки курочок є біля годівниці? Порахуйте. Вісім. А скільки їх а, стане, якщо ще одна прийде? Дев'ять. Отже, якщо до восьми додати один, буде дев'ять. Так і утворюється число дев'ять до восьми, додавши один. Добре. Наступне завдання в вашому посібничку на тій самій сторінці. Вам потрібно розглянути малюнок і записати пропущені числа або домалювати пропущені кружечки. Будь ласка, попрацюйте над цим завданням, поставивши відео на паузу. Перевірте, будь ласка, як ви виконали. Я дописала і цифри, і кружечки, де потрібно. І те, і те. Подивіться, будь ласка, впевнена, що ви впорались теж дуже добре. Наступне наше завдання. Подивіться, у нас є з вами три таблиці, і вони мають бути записані, в них мають бути у віконцях записані усі числа від одного до дев'яти. Нам потрібно записати пропущені числа. У нас є перша табличка і числа один, два, три. Яке тут число пропустили? чотири записали. Є в нас далі п'ять, шість, сім. І яке число пропущене?
вісім, правильно. Дивіться, у нас є з вами далі ще дві таблички, у яких теж пропущені цифри. Але ж вони тут вже будуть не в порядку зростання, а ми їх просто записуємо ті числа, які, яких не вистачає. Подивіться, у нас відомі тут вже в другій табличці числа дев'ять, сім, п'ять, три, вісім, два. Запишіть, будь ласка, в цих клітинках ті, які пропущені в будь-якому порядку. Давайте перевіримо. Отже, пропущене число один, чотири та шість. Будь ласка, ось так в мене вийшло. У вас може бути в іншому порядку записано, це не страшно. Дивимося далі. Третя наша табличка. У нас є в ній числа один, вісім, чотири, п'ять та дев'ять. Запишіть у порожні клітинки пропущені числа. Отже, пропущене число два, три, шість та сім. Ось таким чином ми з вами заповнили таблички. Якщо хтось не встиг, поставте на паузу та допрацюйте. І подивіться, як ми пишемо цифру дев'ять. Отже, від боку нашої клітиночки правого ми починаємо вести маленький овал, доводимо до тої ж крапочки, з якої починали, і ведемо малу похилу з заокругленням внизу. Будь ласка, ще раз дивимось. З крапочки до верху, овал до крапочки, похила з заокругленням внизу. Зараз ми потренуємось з вами писати цю цифру у, сторін... у посібничку на сторінці шістдесят сім, сторінка шість сім. Подивіться уважно, у вас є два рядочки цифри дев'ять, де пунктир там наводимо, де немає, вже пишемо самостійно. Якщо ви не маєте посібника, прописуєте це число у вашому зошиті в клітинку. Ось такі два рядочки, подивіться, у вас мають вийти. Поставте, будь ласка, на паузу та попрацюйте. Молодці! І тепер зіжміть в кулачки долоньки ваші ручки і розіжміть. Зробіть так п'ять-шість разів, щоб пальчики та ручки відпочили. Дякую. Наступне завдання у, нашій, у нашому посібнику. Вам потрібно навести лінії по точках, не відриваючи олівця від паперу у посібнику на сторінці шістдесят сім, сторінка шість сім.
Отже, у вас є лінії і є точки. Ваше завдання провести по них, не відриваючи руку від початку до кінця. Спочатку з одним, потім з іншим вашим завданням у цьому завданні. Будь ласка, зробіть це, поставивши на паузу. Ось так у нас з вами вийшло. Молодці. І тепер наступне наше завдання на цій самій сторіночці. У нас є морозиво, так? І в кожному стаканчику морозива є кульки шоколадного, малинового і фісташкового морозива. Вам треба зафарбувати кульки так, щоб їх розташування було різним у всіх стаканчиках. В першому стаканчику у вас, наприклад, вже зображено. Розташували спочатку малинове морозиво, потім шоколадне і зверху фісташкове. У всіх інших стаканчиках ви маєте зробити зовсім різні розташування, щоб у всіх стаканчиках було по-різному. Будь ласка, поставте на паузу, візьміть кольорові олівці та попрацюйте. І у мене вийшло ось таке розташування. У вас може бути по-іншому в порядку розташування, але саме варіації мають бути приблизно такі самі. Дякую. І тепер переходимо до наших онлайн-завдань, скануємо ку ар-код та виконуємо. І переходимо до другого онлайн-завдання, скануємо ку ар-код та виконуємо. Молодці! Я сподіваюся, що всім сьогодні все було зрозуміло і ви запам'ятали, як пишеться число дев'ять. Якщо вам було дуже легко, оберіть зелений колір, якщо ви дуже втомилися, червоний, якщо було цікаво, жовтий, якщо у вас все вийшло, помаранчевий і якщо було складно, синій. А я з вами прощаюсь до наступного уроку.